три нуль компресор чи три нуль турбо? Давайте розберемо основні плюси та мінуси. Однозначно компресор цікавий чим? Тим, що він в тебе починає дути з низів, прикольний, прикольний звук, своя масляна ванна, повністю все своє, тобто від'ємна частина від двигуна. І незважаючи, чи буде тиск оливи, чи не буде тиск оливи, воно буде працювати. Саме головне — міняти оливу один раз в сто тисяч кілометрів. Турбо однозначно цікавіше чим? Тюнінгом, правильно. Ти можеш спокійно її надути, поставити гібридіка, і вона прикольно лупить. Якщо ми будемо розбирати більш складову частину двигуна, система смазки, система газорозподілу, мені більше подобаються саме двигуни турбові нового покоління D L Z A. Чому? Тому що вони зроблені більш цікавіше, більш якісніше і більш витриваліше. Як показує практика, креки вже понаїжджали триста-чотириста плюс тисяч. Нормально, класно, але це їхній ресурс. Ці поки стільки не проїхали, але, як на мене, на двісті п'ятдесят триста ми їх відкриваємо, то якось стан у них більш надійніший, чи що.